Так, що? Ще одна спроба <laughs> запустити трансляцію. Минулого разу звук в мене не вдався. Але цього разу має бути по-іншому. Тому всіх вітаю. Не знаю, чи тут хтось є в другій годині дня і чи хтось взагалі буде тут щось робити. Але головна ідея того, що в першу чергу я, звичайно, роблю все для себе. Тому що, як ми знаємо, що, щоб щось навчитися робити добре, це робити треба регулярно. ZBrush я закинув в довгий ящик і не працював регулярно, тому треба з цим щось робити і це виправляти. Я точно знаю, що ти бачив якісь канали, там, де, знаєш, всякі люди навчають перед гарним вікном і ставлять таймер. От сьогодні в мене такий самий таймер, поставлю в себе на годиннику. Це буде таймер в тридцять хвилин. І, можливо, завдяки ось таким обставинам, які я сам для себе придумав, я за місяць часу трошки прокачаю свої навички в плані три D. Але це буде не просто три D, це буде те, що я хочу зробити систему. Тобто, щоб в мене була якась певна відповідальність, що ось там раз в день я мушу зайти на YouTube і записати ролик. Ну і якщо буде більше людей, які за цим дивляться, або які навіть самі щось пробують почати чи зробити, тому я буду працювати в двох програмах. Перша програма — це ZBrush, інша програма — це Blender. Але я в них буду працювати не як в звичайному полігональному редакторі, а буду працювати як саме для три де скульптингу, тому що малювати, щось ліпити, це вимагає трохи набити руку і очі, ваше бачення. Тому чого би не використати соціальні мережі в правильному руслі. Якщо що, пишіть, чи в мене є звук, тому що <laughs> останнім часом багато часто в мене цього звуку не було. Так, в мене десь на ноутбуці була відкрита демонстрація, треба подивитися взагалі, чи там щось видно. Чи видно, чи не видно. А, прикольно. Або трансляція зависла, або моя камера зависла. Що це таке? Такс. На найцікавішому. Угу. Картинка наче є. Звук. Лінія наче теж є. Ну, в принципі, слухати не обов'язково. Тут головне. Тут головне, щоб бачити, що <laughs> я щось роблю. Добре, робити сьогодні будемо сніговичка. Давайте одразу я його переведу в більшу сітку, бо щільність цієї сітки не дозволяє щось робити. Тому це буде, звичайно, Dynamesh сто двадцять вісім Resolution. Так, на ноуті треба виключити звук. Він заважає. Ще бачу, що моя голова дуже сильно крутиться. Треба з цим теж щось буде зробити. До речі, я там записав ролик по радіо, як робити. Можете зайти і передивитися. О, запрацював Ctrl, вже непогано. Лиш хотів похвалити цей планшет Хуйон. Запікати буде. Чи Хуніон. Як ця хороша штука почала підглючувати і не затискає Ctrl. Бачите, що відбувається. Та все-таки поки що топ за свої гроші це Wacom. Дійсно хороші планшети. Добре. А може йому забагато сітки, можливо, цей комп'ютер не стягує.
Тут є, там нема. Халепа. Невже мені до-, знову доведеться видаляти цей стрім? Окей. Яка головна ідея? Давай так тоді. Shift D. Копіюємо. Таке враження, що тут мишкою буде швидше це зліпити, ніж планшетом. Ну нічого, вдома є планшет, можна буде прийти додому і спробувати ще там в домашніх обставинах зробити щось. Поки що я накидаю тоді blocking. Так, так не можна робити. Типу, ми не можемо нажимати на якийсь subtool, тому що попередній зникне. Нам треба дава-, додавати через append. Append. Чи може цьому планшету хочеться драйверів якихось нових? Так. Затримка, здається, невелика. Та, зараз в мене плавно режим скульптингу перейде в режим малювання мишкою. Так, це у нас капелюх буде. Капелюх для нашого сніговика. Окей, мишка так мишка. Бо бачу, з цього щось не дуже виходить. Так, треба скопіювати Shift D, заскейлити. Бачите, всім, хто трохи розуміє в три D, ви бачите, що чи це якась програма з дуже дивним інтерфейсом, чи не з дуже дивним інс-, інтерфейсом, а тут схожі речі є. Так, Geometry, Dynamesh. Так, зробили ми йому кепку. Сітки відносно небагато. Поки що буде ось так. Це у нас окремий об'єкт, це у нас окремий об'єкт. Можна клікнути на ці. Так, і далі по-, порозкладати через append дві руки. Дві руки це буде циліндр, який варто вибрати, розвернути.
Заскейлити, бажано пропорційно. І видовжити. Звичайно, там така цікава сітка зараз, але Dynamesh з цим впорається. Так, Geometry, Dynamesh. Та ось така заготовка під одну руку. Не буду копіювати поки що її, їй треба лише більш точніше розміри надати. Так, тут десь воно буде згинатись, це ми все зробимо через кисть Move B, M, V. Ось наша кісточка Move. Ми собі сюди зайдемо. Щось трохи поліпимо. Схоже на гілку. Можливо, мені вдасться це навіть роздрукувати на три де принтері. І ви для себе помітите ще одну цінність. То, що те, що ви можете в три де зробити, воно, звичайно, напряму може бути реалізоване в три де друці, який зараз є в певних сферах дуже актуальним. Я думаю, ви здогадуєтесь, яких. Так, що у нас там? Зменшити розмір. Намалювати масочку. Тут. Ось тут. Ні, давайте все-таки по черзі. Кисть наша вибрана. І треба витиснути гілку. Напевно, десь ось так. Досить великий розмір, але нічого. Потім ми це підкоригуємо. Так, скидаємо маску, малюємо ще одну. Ще одну десь тут.
Було б, напевно, вірніше десь в чат закинути, що планується стрім. Але краще, краще на початку не сильно вдаватись в якість, а просто зробити. Зробити погано — це краще, ніж зробити взагалі ніяк. Погоджуйтесь. Так, кисточка малюємо. Там у нас там draw size. Витягнули цю штукенцію. Витягнули цю штукенцію. Ну, якась така собі рука вийшла. Добре, маску можна скинути. Черговий раз нажати Dynamesh. Так, нажати Brush. І побачити сітку. Нема там Dynamesh ще. Не перебудувалося, а ось тепер перебудувалося. Тобто теоретично, навіть якщо в тебе немає планшета, ти можеш накидувати ось такі основні форми. І це буде зовсім непогано. Так, Shift D. Тут точно десь був Mirror and Weld, але так як я часто відкриваю цю програму, я просто так швидко зараз не, не знайду цей Mirror and Weld. І не хочу показувати свої навички професійного скульптингу. Так, це є. Що у нас там ще? Це тули. Певно, треба якісь сфери сюди заапендити. Gems. Сфера 3D. Залізло всередину. Це у нас буде праве око. Таке досить здивоване око вийшло. Цікаво, чи у нас буде ще колись така зима, коли ми зможемо зліпити сніговика, і чи вона затримається довше, ніж три дні. Добре, не будемо <laughs> ностальгувати.
Так, ну щось таке. Це типу два ока, та вони згруповані. Далі у нас буде морква. Моркву треба зробити швидше всього, звичайно, з конуса. Конус закинувся вниз. Трохи завеликий. Розвертаємо. І ну, трохи не на чоло, але сюди десь підійде. Так, це у нас є. Не вистачає якихось там каменюк знизу у вигляді роту. Але це не важко. Це не важко, тому, тому би чого і не зробити одразу. Чи зробити по-іншому. Ні, краще це буде окремо об'єктом. Буде у нас набагато більше варіантів, що з цим робити. Наша сфера нова. Її явно треба зменшити. Ну, а в загальному шукайте можливості. Можливо, вийде якось так зробити якоюсь системною штукою цей ZBrush для себе. І, можливо, наступний челендж буде це там з три де-дизайнера, архітектури в геймдев. За скільки я знайду роботу. <laughs> Тому свої ідеї можете накидувати прямо десь тут, або коли будете дивитись в записі. Поки що нічого не вилетіло, хоч на початку планшет трохи підтуплював. Але зараз, зараз, коли почав мишкою малювати, то найнадійніший інструмент. Так, скільки там три, п'ять камінців. Це не дуже добре, що вони тут склеїлись. Потім їх треба буде підкоригувати. Так, три, чотири. Зробимо трохи менше. І це зробимо десь ось тут. Так, скинемо маску і розвернемо, повернемо, трохи вліпимо їх.
Ну, таке. Основні форми є. Так, дві руки, гудзики тут. Напевно, треба цікавіше робити. Треба робити шарф. Шарф ми будемо робити з рінгу. От колечко додалось. Занесли ми його сюди. Ну, можна ще зробити йому не цей, не, <laughs> не шарф, а екіпірування для приборкувачів тиси. Але ладно, не будемо. Про сумне. Так, це є шарф. Такс, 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 такс. Одразу Dynamesh можна і зараз треба буде викидувати. Geometry. Dynamesh. Shift F. Так. Це у нас є. Йдемо в соло режим. Передня частина. Маска якась завелика, явно. І малюємо тут масочкою. Інвертуємо масочку. Вибираємо кисть Move і скейлом. Ну, десь так. Напевно. Так, що ми то по часу ще? Нічого собі, ще одинадцять хвилин. Ще одинадцять хвилин немає перше тренування в цьому ZBrush за цей тиждень. Ну, до речі, так, там будуть три перегляди на відео, то я трохи подумаю, чи варто ZBrush цей виносити в межі десь YouTube простору. Якщо буде популярніший цей напрям, як три D S Max, то, то будемо частіше. Ну, насправді, людей можна зацікавити різними штуками. І сніговичок то одне, а от коли ми побачимо справжніх персонажів, крутезних, яких роблять в ZBrush, треба, напевно, окремий ролик про це зробити. От тоді, тоді зацікавленість явно з'являється. Так, виходимо з соло режиму. Що у нас там з тим сніговиком? Там, напевно, там треба хоча б мувом його взяти, звідти витягнути. Або прокрутити. Соло режим.
Здавалося, все було добре. Так, мені здається, я сьогодні встигну зробити основну форму. У другій частині стріма я, напевно, буду деталізувати його. Бо деталізувати я сьогодні явно не сп-, не встигну. Так, це сюди. Таку собі жуйку. М, прикольно. Оце вже краще, лише трохи. Треба цьому шарфу об'єм буде дати. Тут накласти трохи цього. Так, це можна розгладити. І ще можна інший матеріал накинути. Замість, замість глини можна накидувати якийсь стандарт Matcap Grey. Ось так. В ньому таке враження, що краще видно деталі. Тебе нічого не відволікає. Ага, там ще всередині куя у нас живе. Так, треба вибрати моркву. І так само зробити Dynamesh. Це є. Так, вісім хвилин. Що ми трохи кепку попрасуємо. Можна? Виберемо її в соло режим. Так, другий шанс для планшета, який не захотів сьогодні працювати. Цікаво, чи б він прокинувся. Та де би він зменшував. Добре, треба інша кисть. Це нам треба стандарт. Z Intensity. Чи це цим планшет, планшетом хтось горіхи тут товк? Чи що з ним таке сталося? Він просто зависає. Так, де мій, де мій реф? Так, так, той капелюх явно буде меншим. Тут явно щось з'явиться.
Тут можна спробувати зробити це через Move. Ні, ну це, що він не нажимає кнопки там, де треба, це максимально незручно. Добре. Мишка так мишка. А, так думаю, що він тут. Інтенсив... Інтенсивність врублена на п'ятдесят, це явно не хороший показник. Так, це стандарт. От, позгладжував, а що ще зробити, коли, коли знаєш, що тобі вже треба скоро йти. Позагладжувати цю всю штукенцію. Так, що у нас там є? Певно, є потреба в масці. Опс. Отак це не вийде. А так вийде. Так, це машка. Машка. <laughs> Це маска, її можна розташувати і. І, і, і. І пробувати тоді її накладати хоча б тим самим Clay Build-up. Ну, таке. <laughs> Це цікаво, що у нього виходить. Окей, три хвилини лишається. Подивимося, що у нас там по часу. Добре, треба, напевно, собі перекинути цей ZBrush файл на домашній комп і на домашньому компі вже з ним допрацювати. Ну, якщо вам сподобалась ідея, якщо вам цікаво на щось інше дивитись, крім три D S Max, дайте знати в коментарях, коли цей запис збережеться. Окремо дякую всім.